Благодійного фонду «Закриємо небо України» генерал-лейтенант Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю вас.
Артилерія, боєприпаси, всі види дронів. Сьогодні Україна створила новий оборонно-промисловий комплекс, який значно збільшив свої потужності і протягом 2025 року буде його нарощувати до 50%. Власне, про це заявив напередодні прем'єр-міністр України пан Денис Шмигаль. Виробництво якої техніки нам слід ще налагодити, аби бути максимально незалежними від партнерів?
Да, саме в цьому і полягає головна частина, на мій погляд, цього питання, тому що 50% в тому, що ми виробляли і наростити, наприклад, Богдана, гаубиць, боєприпаси 155-го калібру натовського, дуже важливо, і радянського теж, тому що у нас є озброєння, все це важливо, але є частка, спектр озброєнь, яких у нас до цього не вироблявся, які нам вкрай потрібні. Це в першу чергу безпосередньо засоби протиповітряної оборони, а також ракетні комплекси різні по програмі, яка у нас реалізується ракетна з 22-го року. Про, наприклад, ракетний комплекс з балістичною ракетою, про який президент говорив, про успішні іспити цієї ракети, але іспити самої ракети ще не іспити всього комплексу, на що треба виходити. Ми маємо надію, що в цьому році ми можемо побачити іспити по бойовому в цілому ракетного комплексу, і це дуже важливо. Тобто нам потрібно і в боротьбі з різного роду засобами повітряного нападу, де наш інструментарій щодо впливу, значить, на місця вироблення російських такого роду засобів, на місця, де зберігається ця зброя.
Угу.
А якщо вона потребує носіїв, то відповідні аеродроми, знищення літальних апаратів і знищення аеродромів. Тобто нам більше всього потрібна далекобійна зброя такого порядку, а також комплекси зенітно-ракетні, які до того, до незалежності України в підприємствах, які знаходились на території України, не розроблялись, але пройшли відповідний шлях, є можливості, є наробки, і треба очікувати, що в найближчий час ми побачимо результати цієї такої дуже непростої науково-промислової роботи щодо розробки ракетних комплексів.
Угу.
Зрозуміло.
Російські війська намагаються захопити плацдарм на правому березі Дніпра, щоб отримати якомога більше територій для переговорів. Так вважає очільник Херсонської ОВА. Чи вдасться росіянам форсувати Дніпро, враховуючи погодні умови, тому що суне потепління? І яка взагалі зараз ситуація на Придніпровському напрямку?
Ми пам'ятаємо, що відповідні плани дій ворога мали місце і на Херсонському напрямку, от карту, яку ви показуєте, а також на Запоріжжі. Але в зв'язку з тим, що за останні півроку ворог поніс великі втрати в озброєній техніці, боєприпасах, живої сили, то наступати, продовжувати цей наступ по всім напрямам з таких спроможностей немає. І тому вони концентруються на пріоритетних, на поточний час пріоритетним є це бойові дії і на Курщині, а також на окремих ділянках Східного фронту. Щоб, крім того, проводити дії широкомасштабні на Запорізькому чи на Херсонському напряму, таких можливостей у ворога немає. Крім того, ми повинні розуміти географію навколо Херсона. Сама по собі річка Дніпро, це бар'єр дуже серйозний, і потім той берег, де знаходиться місто, ну і інфраструктура, і відповідні наші війська, вона знаходиться на підвищенні, це дає нам відповідні переваги. І тому по стану на поточний час можливості широкомасштабного форсування Дніпра, ну, не мається. Хоча ворожі там пропагандисти говорять про те, що формуються резерви відповідні і таке інше, але це на якесь там майбутнє, на поточний час реально для широкомасштабного просування у ворога можливості немає.
Угу. Угу.
Ну, до речі, в партизанському русі АТЕШ повідомляють про те, що російські військові нібито відмовляються йти на штурми, бо очікують так званого перемир'я. Що вам про це відомо? Це правда чи дійсно такі випадки фіксуються?
Ну, по-перше, треба сказати про те, що, в принципі, відмови виконувати завдання, розстріли, які там відбуваються, задіяно кадирівців, які, значить, відповідними загонами ззаді тиснуть на війська для того, щоб вони просувалися вперед. Робота безпосередньо з військовослужбовцем, що треба краще піти з життя, ніж там попасти в якому вигляді в полон, і все таке. Вся ця робота продовжується і має місце. А тут, як би Путін не хотів, але ж інформаційно доходить ну, інформація і дії відносно того, що можливо вихід в цьому році на перемир'я, це зупинка ведення бойових дій, і зрозуміло, що російські солдати не хочуть залишитися в кращих традиціях жуковських, коли за тиждень перед закінченням війни на Зієвських висотах він поклав 200 тисяч красноармійців.
Угу. Угу.
Це ж, ну, знають, не
Ну так.
У мене прадідусь там помер.
знають, про це треба говорити. Традиції з цих пір і на сучасність це в російській армії перекладено. Тому відбувається Такого роду події далі вони теж будуть продовжуватися, оскільки набирається дуже різношерстний такий народ в військовослужбовців, продовжується інтенсивна, значить, агітація, контракти, тиск і все ж для того, щоб збільшувати кількість військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Угу. Ну так. Так, зрозуміло.
Зрозуміло.
Дякуємо вам, дякуємо за вичерпні відповіді. Хочу нагадати, що з нами на зв'язку був колишній заступник начальника Генерального штабу ЗСУ, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант Ігор Романенко.
Дякую вам.
Дякуємо вам.
Дякую.
Дякую.